Якщо би хтось би відкидав ту святу догму віри, би казав, що Марія не була зачата без первородного гріха, чи мала хоч якийсь найменший гріх, нехай буде виклятий з церкви. Беремо початок, коли Адам і Єва, Господь створив їх в раю, Він дав для них все, дав їм радість, створив для них той рай вже тут на землі, де була та гармонія, де не було тих жодних труднощів, що ми сьогодні переживаємо, ті різні болі, різні випробовування. В раю було все досконало, все було добре. Але коли Змій спокусив Єву, щоб з'їсти заборонений плід, і опісля Єва спокусила Адама, де вони порушили той один закон, який їм Бог дав, Господь, виганяючи їх з раю, Він дає їм обіцянку, що пошле на землю матір, яка народить єдиного, народить Месію Спасителя на цю землю, щоб відкрити знову ворота до Царства Божого, щоб колись знову зустрітися з Богом в раю. Багато пройшло тисяч років від сотворення світу до Різдва Ісуса Христа більше пройшло, ніж 6 тисяч років. Яка це була довга обіцянка. Але Бог, Він не відмовиться від своїх слів. Він пообіцяв. Але це не раз таке довге прийшло випробовування кожної людини. І багато вже в Старому Завіті, де були багато святих пророків, де говорили, що прийде Месія, щоб врятувати цілий світ, відкупити від гріха, щоб могли війти в Царство Боже. Але ніхто, пророки писали, що має народитися в ізраїльському народі. І вже пророк Ісая пише, що діва зачне і діва породить сина. Діва. Як це є дуже, знаєте, важливо розуміти сьогоднішнє свято, що багато різних сектів цього світу, навіть Православна церква, вона каже, що Пречиста Діва Марія Марія зачала Ісуса Христа, перепрошую, Пречиста Діва Марія була зачата, як всі люди.
Тобто первородному грісі, що її доторкнувся пляма гріха, хоч на чуть-чуть, але доторкнувся. Наука католицької церкви, вона навчає щось інше. Якраз ця догма про непорочне зачаття, що Пречиста Діва Марія, вона була зачата природнім способом, та як кожна людина в цьому світі. Але вона була захоронена від первородного гріха. Її первородний гріх не доторкнувся. Це особливіша ласка від Господа Бога. Бо якщо би Пречиста Діва Марія була би зачата Святим Духом, вона би була би богиня, вона була би як Господь Бог. Але Марія є жінка, діва, де не торкнувся її той жодний плям, той первородний гріх також її не доторкнувся. І жоден найменший гріх не доторкнувся. Бо те опісля майбутньому вона має стати матір'ю Ісуса Христа, тою чистою посудиною, де той злий дух не мав жодного підступа, щоб її не заплямити. Бо Всевишній Бог, друга особа Божа Ісус Христос, Він зійде з неба до утроби Матері Божої, щоб народитись на цей світ. І, на жаль, <clears throat> сьогоднішній день дуже багато є різних сектів, які зневажають Пречисту Діву Марію, які зневажають про її непорочне зачаття. Вони кажуть, що це була проста жінка, це була жінка, яка мала особливішу ласку від Бога, щоб народити Месію. На тому кінець, вона не має жодної такого значення в Царстві Божому. І багато-багато тих різних єресій щодо Марії. Але якраз ця догма, і опісля 1858 році, де Пречиста Діва Марія об'являється в Люрді, маленькій дівчинці Бернадеті, де перший раз Бернадета, побачивши те об'явлення, вона не знала, хто це є. Вона була неграмотною, вона не вміла писати, вона не вміла читати. Вона тільки знала молитву «Отче наш» і більш, можливо, ще Богородице Діво. Але коли вона перший раз побачила об'явлення, і вона, описуючи, розказуючи священнику, вона каже: я бачила прекрасну дівчинку, діву, я бачила молоду особу, яке в неї було надзвичайно прекрасне, гарне обличчя.
Вона сяяла тою неземною красою. І священник її запитує, як вона себе назвала, хто вона така є. Вона каже, вона ще не називала своє ім'я, але обіцяла, що назве своє ім'я пізніше. І коли вона, об'являючись останній раз Святій Бернадеті, вона каже, Пречиста Діва Марія, що я є непорочно зачата. Це є підтвердження того, що Марія є непорочно зачата. Вона підтвердила цю догму, яку Папа проголосив 4 роки назад, що дійсно вона є непорочно зачата, що її жоден гріх не торкнувся, навіть первородний. І якраз ми сьогодні шановуємо це свято. Ми дякуємо Матері Божої за її таку, <clears throat> що Господь Бог дав їй таку велику любов, особливішу ласку, що вона є нашою матір'ю. Але світ, диявол не спить, світ кишує проти Бога, особливо проти Матері Божої. І якраз одного об'явлення, яке також відбулося в 1858 році Папу Пію XII, де він, відправляючи святу службу Божу, месу, він падає в екстаз, де він бачить, як Ісус Христос розмовляє з дияволом, де диявол погрожує Ісусові Христові, каже, що Він за 100 років знищить світ, він більше не буде існувати. І всі люди підуть на пропасть до пекла. І коли вийшовши з того екстазу, святий Папа Пій XII, він написав молитву до святого архістратига Михаїла, яку ми молимося після служби Божої читаної, де ми просимо заступництва святих ангелів за нас і за наш світ. Але коли Пречиста Діва Марія приходить в Фатімі в 1917 році до дітей, вона не залишає своїх дітей, вона дає через тих малесеньких дітей те інше набоженство, де можемо врятувати себе, своїх рідних і цілий світ. І це набоженство є 5 місяців перших субот, де ми якраз просимо непорочне серце Марії, її заступництво над нашою, де ми перепрошуємо найсвятіше серце Марії за всі зневаги, які вона дає. Чому саме 5 субот місяця, не більше і не менше? Але це якраз є 5 для того, щоб перепросити найбільші гріхи, найбільші зневаги, які зазнає Пречиста Діва Марія. Найпершу зневагу, яка Марія зазнає, це про її непорочне зачаття.
Другу зневагу, яка Марія зазнає, це про її дівицтво, що є різних сектів, які зневажають, кажучи, що Марія ще мала інших дітей. Іншу зневагу, де Марія зазнає, це те, що її материнство, де зневажають також, що вона не була матір'ю, і багато тих інших пороків, гріхів. Ще інше зневаження – це те, що багато людей, вони виховують в собі злість, ненависть до Матері Божої, де не почитають Марію як матір'ю нашого Спасителя. І найбільше ще, що вони роблять, що вони це виховують малесеньких дітей. І ще інше те, що Марія зазнає зневагу, це те, що люди не хочуть почитати Пречисту Діву Марію через образи, через фігури і багато тих інших випадків гріхів. І якраз це набоженство п'яти субот місяця перших, де ми перепрошуємо Марію якраз найбільше за ті зневаги, які вона зазнає, її найсвятіше непорочне серце. Якраз ті умови до почитання набоженства, вони не є щось надзвичайно важкі. Перша умова – це є покаяння, тобто, якщо мені потрібна сповідь. Друга умова – це прийняти святе причастя. Третя умова – відмовити один десяток вервиці. І четверта умова – 15 хвилин впродовж дня розважити над одною таємницею з святої Вервиці. Такі малесенькі прості умови, де Марія за її великим посередництвом, за її великою любов, вона опікується над тою людиною, вона опікується над її родиною, вона опікується над цілим світом. Бачимо, що диявол, він погрожував Богові, що він знищить світ. Але світ існує. Світ існує завдяки Матері Божої. Світ існує завдяки її заступництву, її непорочне серце Марії над нами. Марія робить надзвичайно великі чуда. Але чи я люблю Марію? Чи я можу знайти той час, щоб присвятити той один день на місяць, першу суботу місяця? Чи я можу знайти ту годину часу для Матері Божої, щоб посвятити її непорочному серцю себе, своїх рідних, свою родину, нашу державу, цілий світ? І перепросити Марію за всі зневаги, які вона зазнає в цілому світі.
Як то є часто, не раз нам бракує часу. Ми маємо дуже поважну відмазку. Це є субота, я мушу поприбирати в домі, я мушу приготувати їсти на завтра, на святу неділю і багато-багато різних обов'язків. Але чи вони завжди так є? Скільки я можу тої праці робити в суботу, займає лише декілька годин. А скільки я буду часу проводити перед огляданням серіалу, скільки часу я піду на різні прогулянки, це вже я не рахую годинами. Але для часу для Марії я не маю. Тому, дорогі браті і сестри, маємо таку велику заступницю на небі, нашу Небесну Матір. Любімо її, просімо неї заступництво над нами, над нашими рідними, над нашою державою, нашими воїнами. Перепрошуємо Матері Божу за всі зневаги, гріхи, які вона зазнає в цілому світі від різних людей. А Матінка Божа дасть нам велику нагороду в небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!